Ніч. Подружжя мирно спить, раптом чоловік з криками прокидається в холодному поту. Дружина: «Колю, що сталося?» «Ой, мені наснився страшний сон», – каже чоловік. «Ніби вкрали автомобіль». Тю, ото дурне, у нас же навіть машини немає. Ага, а все одно шкода. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Злочинець тікає з в'язниці, де він провів останні 15 років. Він біжить по дорозі і раптом помічає самотній будиночок. Він вривається в нього і застає в спальні молоду сімейну пару. Хапає чоловіка, прив'язує його до стільця, прив'язує до ліжка дружину, залазить на неї, цілує її в шию і йде в ванну. Поки його немає, чоловік каже своїй дружині: «Слухай, кохана, цей кадр злочинець у бігах. Він, скоріше всього, провів купу часу у в'язниці і, напевно, роками не бачив жінку. Я бачив, як він тебе цілував у шию. Якщо він захоче сексу, не чини опору. Просто роби те, що він тобі скаже. Подаруй йому насолоду. Цей чувак небезпечний, якщо він розсердиться, то може нас обох убити. Будь сильною, Люба, я тебе люблю». Дружина каже: «Він не цілував мені шию, він мені прошепотів на вухо, що за роки у в'язниці йому більше сподобалися хлопчики і що ти дуже сексуальний. Запитав мене, де ми тримаємо вазелін, а я сказала, що у ванні, так що будь сильним, коханий, я тебе люблю». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Мадам Ціперович, скажіть, по чому коштують уроки скрипки вашої доньки? Мабуть, дорого? Так і так, не дешево, але який прибуток? Який прибуток? Я вже купила за чверть ціни квартири ліворуч і знизу.